Пане Тарасе, зараз з'явилася інформація, а її оприлюднювала народна депутатка Вікторія Сюмар, про багатомільйонний тендер на виробництво розважальних серіалів, які реалізують сумнівних персонажів. Ну, очевидно, йдеться про серіал про такого собі Поворознюка, здається, його звати Олександр, власника футбольного клубу «Інгулець», який має зніматися Юрієм Горбуновим. І отут є таке питання, а по-перше, і в коштах, які на це виділяються, а друге, а в самому герої, ну, він достатньо такий сумнівний. Тому що мені здається, що зараз в Україні є достатньо реальних героїв, військових, волонтерів, про яких варто зняти кіно.
Ну, давайте так. Перше, а що ми маємо претензії до коштів? У нас же ж війна скінчилася в двадцятому році, сказав Володимир Зеленський. Він же сказав, війна в його голові закінчилася в дев'ятнадцятому чи двадцятому році. То що за претензії? Якщо війни нема, то чого кошти не мають іти на якусь беліберду, на якесь чергове шалене весілля? А якщо війна є, то, напевне, у нас влада воює не на стороні Збройних сил України, якщо вона не бачить цієї війни. І якщо урізають, я хочу нагадати, зараз з травня по червень, по звітних даних, скоротилися видатки на закупівлю зброї. Зараз у липні скорочуються видатки на харчове забезпечення, при тому, що ціни все одно завищуються Міністерством оборони. Скорочуються і знову йдуть проблеми з видатками на обмундирування, на інші речі по армії. Ну, дуже показові речі, знаєте, так ніби українська влада не хоче вигравати в цій війні, інакше це не поясниш. Дальше. У нас колосальні проблеми з забезпеченням армії зараз дронами. Це просто колосальні, тому що вони потрібні неймовірно. Почалася дуже серйозна дронова війна, і нарешті це <clears throat> зрозуміли. Ми собі іноді їх сприймаємо як повних ідіотів. На жаль, це так не є. На жаль, там армією опікуються не тільки Шойгу з Герасимовим. Там сидять віце-прем'єри в уряді, а уряд в них зовсім не дурний, зовсім не дурний. На превеликий наш жаль. І вони прораховують, що буде потрібно. І вони Зараз запускають, мало того, що іранські шахеди нас луплять, вони запускають серйозне виробництво по цілому ряду озброєнь. І нам треба відповідати. І держава мала би оці всі непродуктивні видатки спрямувати на закупівлю того першочергового, на що може не вистачати воєнного бюджету, або ж запустити це, ну, умовно кажучи, через е, е, ну, ті ж самі органи місцевого самоврядування. От, скажімо, є проблема з мавіками, вони китайські, і для США це, ну, правда, це тільки Резніков сказав, я це від американців не чув, а це ніби проблема, якщо китайські дрони масово закуповуються Україною для військових цілей. Хоча мені здається, що це брехня. Це, вірніше, не Резніков, це е, хтось з заступників його казав. Мені здається, що це брехня. Але якщо так, то чого б замість цього, щоби у Львівській області і в Волині, на Волині теж, два містечка районних центри замість заплатити кіль, по кільканадцять мільйонів гривень, там чи по кілька десять, я вже не пригадую, на з ремонти стадіонів, які зараз точно не на часі, не могли би купити, це вже не державні, це комунальні ресурси, закупити тих ж самих китайських мавіків для Збройних сил України, закупити їх сотні, в кінцевому рахунку з тими видатками це будуть тисячі, це кошти місцевих бюджетів. Навіщо тратити їх, розкрадати? Або ж забирати їх, як це зробили в Рівненській області, до державного органу обласної військової адміністрації і там розфугувати на прес-службу, відділ управління культури і туризму і інші шарашкіні контори, через які розкрадаються ці гроші. От замість цього нормально використати кошти для потреби армії, там, де треба, місцевим бюджетом чи приватно, там, де можна зробити державним бюджетом, державним. Але війна для української влади не є пріоритетом. І тому з цим поставлена певна е, пауза з серйозним фінансуванням Збройних сил, хай витягують волонтери скільки можуть, держава там щось там робить, але вже вихвалялася, пригадую, така підласа там у них є у слуг, вихвалялася, що тридцять мільярдів піде з держави на закупівлю дронів. Ага, вже не йдуть, вже закінчили. Тому це, що стосується грошей. Держава не бачить пріоритетом своїм підтримку Збройних сил України. Пункт другий, що стосується конкретно каналу, на замовлення якого, для якого це нібито робиться. Слухайте, це робиться для Фрідому. Я хочу нагадати, це російський канал. Ну, російськомовний канал, який за своєю суті є російський. Його керівник хвалиться, що у нього е, продукт кращий і чесніший там, і демократичніший, ніж Росія двадцять чотири. Слухайте, ви розумієте? Людина порівнює себе не з бі бі сі, людина себе порівнює з Росія двадцять чотири, щоб ви собі це зрозуміли. Пункт наступний. Дом, Фрідом, Рада, воєнне телебачення, е, суспільне перетворилося на державне телебачення. Більше суспільного, як суспільного мовника, фактично не існує. Воно повністю контролюється державними органами і підпорядковане державою. Тому суспільне з усіма своїми відвітвленнями, які є окремими каналами, це вже більше десятка державних телеканалів. Саме державних. Ви знаєте, що угода про асоціацію і принцип інтеграції до Євросоюзу забороняють мати державні засоби масової інформації. Просто намертво забороняють. Порошенко відвоював право існування телеканалу «Рада» з дуже чітким поясненням. Це є телеканал, який має висвітлювати виключно роботу парламенту для населення. Виключно роботу парламенту. Те, що відбулося після перевороту, коли телеканал «Рада» віддали людям Тимошенки, Кирилши ще тоді, і Кінокіт компанії, які на них почали стригти грубі-грубі мільйони, Рада перестала фактично висвітлювати роботу Верховної Ради, вона перетворилася на пропагандистський канал однієї політичної сили, що заборонено європейськими правилами. Створена телеканал «Дом і Фрідом», і Дом створили, власне, знищивши іномовлення. Так воно у нас було слабеньке, так вкладіть гроші нормальне в іномовлення, щоб воно нормально працювало на світ, щоб були нормальні англійські передачі, французькі, польською запустіть передачу і пробуйте пояснити полякам, чому е, на Волині був не геноцид, а була трагедія. От спробуйте це зробити польською мовою, а не е, російською. Натомість знищено було іномовлення саме під створення телеканалу «Дім», саме під нього. І створений спочатку тільки для іномовної функції телеканал «Дом», а потім раптом було сповіщення, ні, він буде тепер говорити на Україну, на територію України, тому що е, на територіях, де говорять російською мовою за кордоном, в самій Росії чи там росіяни в інших країнах, і на окупованих територіях цей дом ніхто не дивиться, тому що його і дивитися не дуже то є що. І тому він став раптом загальнонаціональним каналом, що вже напряму заборонено нашими домовленостями з Європейським Союзом. А раптом до нього в Україні ж ви знаєте, що в Україні попри війну неймовірна кількість зайвих грошей. От ми не знаємо, куди їх дівати. І тому був створений ще один російськомовний телеканал для внутрішнього вжитку в Україні «Фрідом». Два телеканали тепер займаються пропагандою російської мови і проросійських наративів. Ці два канали, ще раз кажу, вони не проросійські, вони не російськомовні, вони російські за своєю суттю, за своїми методами, за своєю позицією і тому подібне. І от два російські телеканали, мало того, що мали там займатися якоюсь державною пропагандою, тепер вони, під них в Україні спеціально створюється російськомовний продукт. Наскільки я розумію, ці замовлення, які йдуть від Фрідома, там «Незабудки» новорічної програми, на яку теж кільканадцять мільйонів витрачають, вони, як я можу зрозуміти, будуть російською мовою. Тобто українцям пропонують новорічну програму російською мовою, і це буде транслювати в тому числі телемарафон. Оце, що ви собі зрозуміли, це пряме порушення Конституції. Це пряме зловживання, це доказ того, що ця влада хоче знищити українську мову і її мінімалізувати. І другий момент, що стосується цього серіалу. Я таки не зрозумів, серіал, мені здається, буде зніматися в двох мовних версіях, українській і російській, щоб більше запудрити мозки, тому що, ну, Фрідом буде його транслювати російською. Чи вони будуть перекладати, дублювати, там, чи субтитри ставити, чи як, я вже не знаю. Але Перше, появляється додатковий російський продукт. Друге, появляється продукт, який взагалі-то під час війни на каналі, який був створений спеціально, щоб бути мовником проти ворога, для інформаційної війни проти ворога, буде висміювати Україну, робити з українців зайвий раз ідіотів і підсилювати ворога. Ну, слухайте, ну це диверсія, це інакше не назвеш. І тепер про саму суть. Вже відомий сценарій. Сценарій дуже простий. Ну, це художнє кіно, це ж не документальний серіал. Двоє програмістів з Харкова хочуть кудись тікати на захід, десь на Західну Україну. Їх зупиняють на Кіровоградщині, їх там місцевий якийсь там керівник там, чи району, чи фермерського господарства, чи ще хтось там, ну, крутий парень, називається дід, їх зупиняє, не пускає їх далі втекти на захід і каже, ви залишитеся тут, призначає їх бути в місцевій теробороні, де вони займаються обороною Кіровоградської області, там війна в нас іде, ви ж знаєте, Поворознюк у нас же ж герой війни. Це ж Мосійчушка розказувала, що він саме героїчний, от ви воюйте як Мосійчук, як Поворознюк, і тоді зможете щось говорити проти нього. Так от, вони там ведуть війну в місцевій теробороні і паралельно з тим щось підпрацьовують на фермі. Оскільки це створюється в вигляді екшену, щось має бути в стилі шаленого весілля, тобто це буде якась дешева, тупа комедія з кучою якихось, знаєте, бутафорських для ржачки форм, в яких, звичайно, українці будуть виглядати дебілами, ще більшими дебілами, мабуть, ніж у сватах, але паралельно з тим, там в образі керівника оцього підприємства, діда, який є за сценарієм головним позитивним, таким трошки гумористичним, трошки підсміюванням, а головним позитивним героєм має чітко проглядатися Поворознюк. Виникає тільки питання, на яке відповідь поки що нема, про це невідомо. Чи Поворознюк буде грати сам себе, оцього діда, чи його буде грати актор, який буде, ну, максимально старатися схожим на Поворознюка бути. Тобто це ніби не має бути Поворознюк за сценарієм, але це має він вгадуватися, ну не просто вгадуватися, що має бути він, ну, просто в лице. От, щоб ми зрозуміли, що зараз відбувається. Все, просто забулися, війни нема. У нас ідуть вибори, Поворознюка і його майбутній вплив розглядають в політиці, його розглядає дуже серйозно е, Коломойський, якому вже Зеленський починає теж трошки надокучати, і він хоче зробити для себе там якусь можливу альтернативу, а можливо на місцевому рівні, а можливо на рівні партійному, і він починає знову повторно розкручувати цю персоналію. Про Поворознюка ми з вами вже колись робили окремий запис, записали цілу програму у всіх деталях, чому це мерзенна істота, чому вона небезпечна і шкідлива для українців, і чому саме не для українців, а для українчиків. Отих, що малороси, ця істота може створити особливу загрозу для їхнього сприйняття України. От зараз цей серіал, він спрямований саме на це. Ну, демонтаж України ведеться. Його ж ведуть не тільки рашисти своїми збройними силами, його ж ведуть зсередини. І оцей демонтаж, оці серіальчики, вони спрямовані на одне.
Для зовнішнього глядача висміяти українців, для внутрішнього, ну, демонтувати Україну. От це я інакше не можу пояснити. Я розглядаю подібні речі, починаючи від фінансової складової, коли ці гроші викачуються з бюджету і вкрадуться в армії. Я хочу нагадати, у нас бюджет не просто дефіцитний, у нас половину бюджету нам закачують наші союзники. Всі видатки на зарплати, на соціальну політику, на все ідуть з коштів закордонних. А з державного бюджету основне має йти нашого, що зібрані податки, йти саме на армію. І от саме з цієї частини, тому що вкрасти американські чи європейські гроші на серіальчики, знаєте, ніхто не ризикне. Дійсно не ризикне, тому що це відразу прилетить. І тому ті гроші, чому я собі дозволяю сказати, що вони вкрадені в армії? Тому що вони взяті з тої частини бюджету, на яку зібрані податки в Україні, і яка має першочергово йти на військові витрати. І в цій ситуації ті гроші вкрадені у, так само як гроші на барабани, на оті овочерізки по шістсот чи вісімсот тисяч гривень, на стадіончики, на е, замовлення колосальні на проведення там конкурсів щодо висвітлення діяльності Харківської військової адміністрації і тому подібне все. Це все підтягує сумарно вже далеко за мільярди. І оце ті гроші, вони реально вкрадені у військових. Вони не за втіленням, призначенням є. І останній момент буквально. В Верховній Раді є законопроект, яким пропонується, там від Європейської солідарності, можливо, там інші хтось підписалися, я не пригадую. Просто Європейська солідарність поки що єдина його вимагає ухвалити, в якому передбачена повна заборона нецільового використання коштів під час війни. Будь-яке використання, яке не є на критичні потреби держави чи громадян, ну, критичні, ми розуміємо, якісь комунальні речі, ну, закачувати газ треба. До речі, газ, ви знаєте, що закачали по мізеру. От зараз закачка була півтора мільярда кубів. Все, там закачки не ведеться фактично. Я не знаю, як ми зиму збираємося зимувати з тим, що качають. Восени, восени ціни підростуть. Так от, закачка газу, ремонт електростанцій, виплати е, там лікарям, вчителям, соціальним працівникам тощо. Ці речі повинні бути. Крім них, видатки тільки якісь найкритичніші, все решта тільки на армію. Це вимагає законопроект. Ще раз кажу, я не впевнений по авторству, просто знаю, що одна фракція єдина <clears throat> сьогодні за нього воює. А дальше? А дальше цей законопроект бортують, а навіть не включають порядок денний. Тому що ще не все вкрали в українській армії.
Пане Тарасе, до речі, до цього цільового, нецільового використання коштів, а зараз розгортається скандал навколо заміни герба України на монументі «Батьківщина мати», де міністр Ткаченко планує замінити совєтський герб, совєтську символіку на український герб, українську символіку, і на це передбачено величезні кошти, зокрема, очевидно, із бюджету, хоча там нібито Ахметов обіцяв підключитися.
Ага.
І отут є питання, а чи взагалі є сенс е, міняти щось в тому пам'ятнику? Ну, принаймні, я говорив з Володимиром В'ятровичем, у інтерв'ю це можна подивитися на моєму каналі, а він вважає, що це був єдиний шанс просто позбутися цього пам'ятника як совєтського, тобто переробка його нічого, по суті, не міняє. Ви з цим згодні?
Я з самого початку підтримав ту ж саму позицію. Цей пам'ятник будувався як символ приниження і окупації України. Саме як символ в такому плані. І тому міняти там герб, ну, це означає, що просовкова українська влада, яка зараз є дуже совковою, ну, хоче натягнути на себе синьо-жовті стрічки собі, віночки повішати і, і лишитися такою ж самою совковою, тільки під тризубом. Слухайте, заміна просто механічно тризуба не міняє ситуацію. І є теж розуміння по часу. Ну, от зараз це, напевне, ну, найвідповідніший момент, коли саме це зараз робити. Три роки влада Зеленського навіть слухати не хотіла. Слухайте, там були різні проекти три роки, з дев'ятнадцятого починаючи. По цій родині матчі, які в Києві люблять називати Лаврентівна, було питань багато. І влада Зеленського, особливо міністр гауляйтер від культури Ткаченко, чітко відмовлялися навіть розглядати ці запити. Мова йшла і про знесення, те, що, з чим я згоджуюся, що це було потрібно, і про заміну герба, і про навіть завішування, і якісь там варіанти там навішання віночка, там якогось створення замість отої, знаєте, отої такої страшної кучми на голові, яка жахлива якась така, викликає тільки відчуття ненависті. Там різне було. Вони навідріз відмовлялися в мирний період, коли були гроші, все, вони просто гроші дерибанили тоді на дорогах, відмовлялися навіть розглядати будь-які варіанти, в тому числі усунення радянського герба. В момент війни, коли в нас є дуже серйозні проблеми з фінансами, це питання при дотаційному на п'ятдесят процентів бюджеті, це питання раптом стало пріоритетним. Слухайте, ну вам не здається, що це фальшиво? Ну, ще раз кажу, з одного боку, ну як, я маю тішитися, що там не буде радянського герба. Так я тішуся. Тільки єдине, що знову за оцю перестановку, цю зміну загине сто або двісті українців. Тому що ті двадцять вісім мільйонів – це недокуплені е, озброєння, це незабезпечені е, бронежилети, це незабезпечені каски.
<clears throat> Це ще багато речей. За це загинуть українські солдати. Ми задоволені з цього. Нас це влаштовує? Я ще раз кажу, не стоїть питання, що треба ліквідувати скрізь радянську символіку. Чомусь ви згадали про це тоді, коли це найневідповідніший для цього момент. І останній момент щодо цього. У мене десь вдома лежить маленький такий сертифікатик з назвою «Цеглинка на зміну герба». На Верховній Раді ззовні були раніше радянські герби. Багато хто це пам'ятає. На самому початку двохтисячних, мабуть, дві тисячі перший рік, за ініціативою, я тоді в цій партії був, партії «Реформи і порядок» Віктора Пинзеника, ми вигук... задіяли ініціативу про громадський збір коштів для заміни гербів. І на одному з львівських заводів, саме у Львові, були наварені спеціальні конструкції, якими, на яких були, вони ніби оцей фон загальний прикривали радянський герб, і на ньому був виварений великий тризуб. Оці тризуби, які ми бачимо зараз зовні Верховної Ради, вони були зварені у Львові і встановлені в Києві на Верховній Раді за кошти громадян України, які купували оті сертифікати тоді там по п'ять, по десять, по двадцять, по п'ятдесят гривень. Тоді це були, ну, непогані гроші ще. Для того, щоб на Верховній Раді України не було радянської символіки. От я пригадую такий спосіб. А тут під виглядом нібито якісь олігархи заплатять. Ну, олігархи, якщо платять, то, як правило, їм за це потім сторицею має воздатися. І невідомо на чому. Але реально ми вже бачимо, що поки що з олігархами щось не пішло, а гроші вишукують знову ж з того ж самого бюджету. І ще останнє, знаєте, у нас є, ми можемо по-різному ставитися там до різних олігархів, до різних багатих людей. Ну, є ті, які багато або середньо, або дуже багато тратять на армію або на українців під час війни. Вони дуже різні. Серед багатих людей є Порошенко, який уже три мільярди витратив на допомогу армії. Чи три мільярди своїх власних, чи там три мільярди разом з зібраними справою громад, я зараз точно не можу сказати, але це йдуть мільярдні кошти. Є Ахметов, який сумарно витратив більше, але е, там не, на армію йшло не так багато, там основна маса йшла на підтримку населення. Отих, хто втікали з Донбасу, тих вимушених переселенців теж. Це теж робота гідна, вона теж потрібна. Я чув про те, що щось робить Пінчук в такому плані. Я, правда, так і не можу зрозуміти, кому і як він допомагає. Може, це допомога виключно відмивання грошей через притулені фонди. Це може теж бути така історія. Але я принаймні чув про його допомогу. Я не чув ні разу про те, щоб олігарх Коломойський хоч одну копійку дав на потреби української армії або українських громадян. І я не чув, щоб нові олігархи, які стали мільярдерами з слуг Зеленського і сам він, дали щось на підтримку української армії. От Якби це ці люди взяли і поділилися, я розумію, а так знову звернення. Порошенко, ти там дав три мільярди на армію, дай ще там скількись там сотень мільйонів, дай ще на герб. Ну добре, він це дасть, і тоді на армію знову не додасть, тому що ресурси то обмежені, вони ж йдуть прямо з обороту. Ахметов дай на герб зараз, а, але не додай тоді на тих людей, які в тебе є на утриманні, а на їх утриманні там реально перебувають там великі кількості, там, ну там йде мова про десятки, як не про сотню тисяч людей. Їм не додай. Так може ліпше поскуби Коломойського свого і своїх депутатів, які за цей період реально на мільярди вже розжилися, може на них попрацюй. Отут теж є оцей момент аморальності, навіть якщо це буде не з бюджету, а за рахунок тих, хто і так вкладають гроші в підтримку України. От такий нюанс, на нього теж треба звернути увагу.
Пане Тарасе,